Вітання усім нашим шановним глядачам! Ви на каналі Прогноз. З вами Катерина і з вами прекрасний медіум пані Тетяна Гай. Пані Тетяно, я дуже рада, що в цей прекрасний сонячний день ми з вами запишемося разом.
Ну, у вас сонячний, а у нас не дуже, тож можете поділитися своїм сонечком. Я вітаю вас, Катерина, і вітаю всіх глядачів каналу «Прогноз».
Вітаю вас навзаєм, пані Тетяно. Починаємо одразу працювати. У нас сьогодні двадцять дев'яте число і прийшла така дуже сенсаційно цікава новина з приводу перемовин, що вони можуть, е, з приводу, так, переговори щодо закінчення війни в Україні можуть початися у квітні-травні, а перед цим оголосять про припинення війни. І, е, про припинення вогню, вибачаюся. Дуже цікава історія, так, в багатьох співпадає з тими речами, які ви нам говорите, правильно? Про припинення.
Ну так, тому що я казала і зараз кажу, ніхто мені не вірить, казали, що я е, сходжу з розуму, ну може і сходжу, але я е, питали, чи дуже багато мене питали, чи не боюсь я брати відповідальність за такі голосні слова, а я сказала, що за три роки я жодного разу не передбачила закінчення війни. Жодного. І я тільки озвучила те, що бачила, що мені показали. Ну, якщо я помиляюся, якщо я передала не ту інформацію, я буду і нести відповідальність за свої слова. Але я однозначно бачила, що спочатку буде оголошено як про перемогу України, от, і потім, якби, ну воно ж не зразу так іде, так? Ми ж розуміємо, що це процес не одного дня, але тобто не так, як ми очікуємо, це будуть не переговори, це буде тиск на Путіна, і він по типу, як по, знаєте, жесту доброї волі, от, типу, нате все, от, знаєте, який я добрий, але це буде не справжньо, не щиро, тому що йому буде поставлений ультиматум. Всі ми буквально вчора спостерігали днями, що зараз відбувається, як відмовились, да? І Індія, і Китай. А що трапилось? <laughs> І, до речі, давайте зараз подивимось на картах, тому що я... Чому? Тому що сьогодні пан Зеленський заявив про те, що Путін боїться йти на переговори. От тут цікаво подивитися, чи дійсно це так.
Так, ми зараз подивимося всю цю історію, багато цікавих питань є. А, давайте, якщо спочатку першу новину ось цю розглядати, так, що про квітень-травень, що будуть перемовини, а до цього в нас буде припинення війни, о боже, вогню, вибачте. А, скажіть, будь ласка, пані Тетяно, чи встигнуть розпочати переговори саме в цей період? Тобто весна.
Карта Сонця, яка каже, що однозначно так, все встигнемо і навіть раніше будуть отакі результати. Бачите, вони по п'ятірці при пентаклів і дев'ятці чаш, вони приховані, тобто вони, знаєте, як за кулісами відбуваються, але вони відбуваються вже. Все, ну от я бачу по, по картах, що процес вже запущений. Які би потуги не здійснював ворог, йому не вдасться. Так, ну хай атакує своїми дронами, хай назбирає ще сто ракет, ну окей, по нас і сто дев'яносто випускали, ну хорошо, назбирай тоді, добре. Ну, от, але я бачу, що все, процес уже почався, він безповоротний, і ніщо, карта миру каже нам, що ніщо не може його вже зупинити. Тільки прискорити.
Пані Тетяно, чи оголосять е, перед офіційними перемовинами ось цю фазу припинення вогню?
Карта місяця. Карта місяця – це завжди свідчить про щось протає-, потаємне. А, тобто так, вогонь буде припинений, але не оголошенням. Так що, ну, типу, що буде оголошення про, про припинення вогню. Там щось інше буде, там якийсь, от мені йде тиск, ультиматум на, е, військо, ну, на військову сторону ворога, саме ворога. Тобто тут буде не оголошено, що все, ворог каже і ми, там буде ультиматум, це буде тиск і вогонь дійсно припиниться. Я би сказала, краще сформулювала, краще питання так.
Угу. Прекрасно, мені подобається більше ваша відповідь, ніж е, ось це.
<laughs>
І е, останнє, останнє питання в цьому блоці. Скажіть, будь ласка, якщо е, це не буде повним припиненням вогню, е, це може бути припиненням обстрілів, е, бодай у значної частини України?
Дивіться, ще будуть то, якби точкові обстріли, точкові обстріли міст ще будуть, але імператриця каже, що так, вогонь припинять. Хоча точково ще ворог типу, битиме, так знаєте, з-під, з-під, з-під тихаря отак от.
Так. На мишу, як кажуть в народі.
Угу, це точно.
Так, що гірше всього. Добре, тепер давайте розглянемо ту заяву Зеленського, яку ви нам щойно процитували, про те, що Путін боїться
Чи справді?
цих перемовин з Трампом.
Ви дивіться, як веде себе наш президент, так, впевнено. Він не, так, він настільки постарів, так, за ці роки війни. От, зникла посмішка з його обличчя. Ми вже не бачимо того усміхненого молодого хлопчинку, так, хоча він же ж, ну, не, не, не старий дядько з шістдесят, ой, не, не можна казати на шістдесятилітніх старі дядьки, не старший мужчина.
А то
<laughs> А то той зараз мені скаже сорокарічна тьотя, а я би не хотіла, давайте не будемо, я не так висловилась. Він ще ж насправді значно молодший, як і політик, як і президент в порівнянні з іншими президентами, так буде більш толерантніше.
І він дуже постарів за цих, за ці роки. Але ж дивіться, він не здався, він не піддався тиску, він стояв на своєму. А повірте мені, це нелегко. Тобто він жодного разу не проявив, м- українською мовою буде як слово трусості.
Без хоробрості, ну, по типу такого, що він завжди сміливим, що він не спасав назад.
Так. А, да, да, так, так. А як себе Путін веде? Ну, теж бачимо, як себе.
О,
І справді, дивіться, Путін дійсно боїться йти на перемовини, тому що він розуміє, що в нього нема козирів. Жодних козирів немає, якими би він міг, з якими би він міг йти на переговори. Він розуміє, що, якби не слава, можна сказати, ця історія з війною і з тим, як він поступав, як він вчинив цю війну, як він назвав, з якою ненавистю він а, висловлювався про українців і про Україну. От, і, а, знаєте, пам'ятаєте, Катерина, ми з вами дивилися, що він буде на переговорах, як знаєте, в воду опущений.
так, дивилися.
І справді, він з того друга армія світу, так, і з того, ким він став? Ніким. І йому, він дійсно, він дійсно боїться цих переговорів, стати там боїться.
Вік люд.
Тому що, знаєте, як в народі кажуть, нема чим крить.
Угу. Абсолютно точно, пані Тетяно. А також в нашій історії Зеленський, Путін зараз випливає третя персона, так, Дональд Трамп. І от е, наш президент з, з класну цитату сказав, і хочу її розібрати. У Трампа є певна тактика щодо завершення війни, і вона мені імпонує. Також він додав, що Трамп розуміє усі складності ситуації і просто каже, що треба закінчувати, бо буде ще гірше. І, власне, запитання, пані Тетяно, скажіть, будь ласка, а чи знає Зеленський е, щось щодо тактики Трампа? Е, то, про що ще нікому не відомо? І чи дійсно Трамп за цією тактикою буде діяти? Бо ми знаємо.
Карта помірності, так, Зеленський точно знає інформацію, і він вже знає, що перемога буде наша. Карта зірка, карта Верховна Жриця. Тобто ось він впевнений, він знає цю тактику, але ця тактика насправді, дивіться, не все ми знаємо. Президент наш знає багато чого. Ми ж знаємо не все про цю тактику і, в принципі, нам знати її не треба.
Правильно.
Але так, Зеленський дійсно обізнаний більше, ніж всі інші.
Ніж ми. А ми менше знаємо, крепче спимо. Донатимо на З С У, наближаємо перемогу.
Це точно.
Пані Тетяно, а Путін? Путін знає про це? І як він ставиться?
От цікаво, що зараз, чи Путін знає про стратегію?
Путін вже точно знає, що, ну, що поразка за ним. Оце він точно знає. Вже в нього є таке усвідомлення, він думає, як, від, як відходити, як, як діяти.
А тактику секретно знає?
Ще, ще, щас, зараз дивлюся.
Добре.
Бачите, по, по шестірці пентаклів він знає, що вже все. Ага. На рахунок тактики поки що ні, але от мені йде перший тиждень лютого, він дізнається, тому що буде таємна розмова в Путіна з Трампом.
Таке відбудеться.
Відбудеться, вона буде таємна. Тому що мені показує, що зараз ще не знає, але от-от-от уже в найближчих, от так показує у найближчі сім днів.
Угу. І, пані Тетяно, я так розумію, це буде таємно. А як ви її бачите, можливо, у своїх видіннях? Це по типу, як ми з вами спілкуємось, так? Ну, по типу в якійсь програмі захищеній.
Так, це якась програма буде, тобто це не особиста, не офлайн зустріч, це буде через якусь програму, і ну, вона буде дуже засекречена. І ми от просто побачимо вже, от мені кажуть, після десятого лютого. Взагалі події відбуватимуться так, що взагалі ніхто не очікує. Після десятого лютого.
Аж цікаво зазирнути в те майбутнє, що буде після.
Ну, вже не так далеко довго лишилося. Катаріночка, наберіться терпіння, всі побачимо, будемо періодично виходити в ефіри, будемо дивитися, тому що туди ближче воно покаже, що це за події.
Так, а я дуже терпляча, я думаю, як і більшість наших глядачів на каналі «Прогноз». Пані Тетяно, останнє запитання в цьому блоці. Скажіть, будь ласка, а саме ця тактика, чи передбачає вона повалення цін на нафту, чи ще щось таємне? Чого стосуються секретні пункти тактики?
Ціни на нафту – це само собою, але тут, дивіться, більше іде, більше тут іде питання у якихось певних домовленостях, союзах, розумієте, між великими такими політичними гравцями, на, ну, між світовими гравцями на політичній арені. Тут більше навіть не про нафту, тут більше про домовленості. Ось в чому іде, про союзи, про нові союзи, про військові союзи. От, тут швидше не про тактику, які вже розповсюджуються, які вже по карті мага створені.
Угу. Вже існують. І
Угу. Тому тут навіть, от навіть дивіться, як з цією нафтою, ну, якби це не було домовленості, якби не було як, якось так, знаєте, що люди послухали і зробили, ну не люди, а там, це ж там не одна людина вирішує, правильно? А, тому так, тут більше не в нафті, тут ще буде ще щось крім нафти. Нафта це таке, мені показують, це якась е, десята частиночка того.
Не основне.
М-м.
І, до речі, ви зараз сказали за союзи, і так як ми говоримо про таких великих персон, е, в світі, пані Тетяно, також є цитата від Зеленського, яка цікава. Значить, мені досі доволі цікаво, про що Путін та Байден домовлялися в Швейцарії. Історія, звичайно, покаже, але я хотів би знати. О, це е, історія про те, що шістнадцятого червня дві тисячі двадцять першого року в Женеві зустрівся очільник Кремля, так, і сорок шостий президент е, С Ш А Джо Байден. От Зеленському досі цікаво, про що вони домовлялися, чого стосувалася ця розмова, і чи сказав Путін Байдену про плани повномасштабного вторгнення в Україну?
Так, Байден знав, що буде війна ще тоді.
За півроку до.
Угу. Точно знав. А, і знаєте, я зараз озвучу таку річ, дуже цікаву, може навіть скандально, що він би міг тоді це зупинити, виконавши якусь умову Путіна. Але він цього спеціально не зробив.
Так виходить, Байдену було байдуже на Україну?
Ні, йому було вигідно.
Ого!
Ось і все.
Вигідно по фінансам?
Ні, він просто йому не вигідно було виконувати умову Путіна, яку йому озвучив Путін, щоб не починати війну.
Угу. Так. А,
І мені показують по ту, ту, тузу пентаклів, що він ще давав якийсь час на роздуми. Навіть, тобто це не одразу, тобто подумайте.
угу. А що ж це за умова була? Ми можемо роз-, роздивитися, чи вже все?
Ну, я би, Катерину, не стала би туди лізти. Я бачу, що це була за умова, але озвучувати я її не буду.
Так? Добре, давайте залишимо це в таємниці. Знаєте, це справи давно минувших днів. Вже нічого, на жаль, час назад не відмотаєш, повномасштабне вторгнення відбулося. Тому що нам тут говорити? Ну, просто, що, знаєте, Володимир Олександрович сказав, що йому було б цікаво, і так як ви володієте магічними надздібностями, тому ми подивилися, що ж це була за історія.
Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що ми почуємо, це буде озвучено. Це буде скандальна інформація, і Володимир Зеленський недаремно.
Коли?
Він, от давайте подивимося, чи здогадується він, про що там йшлося.
Давайте.
Так, по карті зірка здогадується, і коли потрібно буде, що війни здогадується, що війни можна було уникнути. І ця інформація буде озвучена, буде озвучена протягом півроку. Повірте мені, ми це почуємо.
Цікава історія. Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, наостанок, нам тут Індепендент пише, що Арахамія був присутній на інавгурації президента Дональда Трампа. Скажіть, будь ласка, чи дійсно він там був? І якщо не він, то хто з інших представників президента був? А чомусь цікавить наших
Був карта сили, карта туз чаш, тобто були там раді бачити нашу делегацію, так, хто там був. Ну так я вам по іменам не можу сказати, хто ще був. Це якщо ви мені назвете імена, я буду, ну, можу подивитися, а так вгадувати я не можу.
глядачів. Я зрозуміла. А скажіть, будь ласка, якісь розмови щодо врегулювання конфлікту відбувалися там, в кулуарах? Можливо, до якихось...
Ні, то дивіться, по четвірці пентаклів, вісьмірці пентаклів ні, тому що то було не на часі.
То був день Трампа.
Да, це був день Трампа, це був вихід Трампа не на часі.
Та, я зрозуміла. Тоді інші всі наступні питання, які нам наші прекрасні редактори написали, відпадають. Виходить, що ми дізналися. Пані Тетяно, я дуже дякую за те, що ми з вами записали прекрасний такий цікавий прогноз. Так, можливо, сьогодні він у нас дуже коротенький вийшов випуск, але він доволі цікавий. Я знаю, що наші глядачі дуже е, підковані в політиці, і вони е, поміж строк, знаєте, то, що червоними нитками ви щойно сказали, то, що зшито, вони можуть здогадатися перш, ніж, ніж ми з вами. Тому я вам дуже вдячна, я прощаюся з вами до наступного ефіру. Дякую за те, що були тут. Для вас працювала Катерина і пані Тетяна Гай. Будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь на прогноз, на телеграм нашої прекрасної пані Тетяни Гай. Він тут в описі є, бо в них там з Любочкою дуже цікава подія для вас заготовлена. Обов'язково переходьте в телеграм-канал та читайте. А вподобайки ставте та коментарі пишіть на рахунок того, що нам треба поширювати україномовний контент, аби YouTube нас бачив і нас ставало дедалі більше. Пані Тетяно, ще раз дякую, обіймаю серцем і до побачення.
Я е, хочу ще попросити наших підписників е, от написати в коментарях, чи відчувають вони отак от своїми внутрішніми вібраціями, що перемога близько. Люди мають це відчувати, воно вже зараз в повітрі просто. Люди, я говорю, у мене зараз мурашки. Будь ласочка, ріднесенькі, напишіть нам, дуже цікаво. От мені просто цікаво, як люди відчувають. Не прощаємось з вами. Кажемо до зустрічі, буду рада бачити вас і обіймаю кожного-кожного.
До зустрічі. Так, пані Тетяно, до скорої і швидкої зустрічі.